Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Отже, дев'ята тридцять про найголовніше журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Російська армія цього ранку на Херсонщині вбила цивільного. Ворог атакував Антонівку безпілотником. Несумісні з життям травми отримав чоловік, який перебував на зупинці громадського транспорту, повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. І чергова ніч російського дронового терору. На Київщині внаслідок падіння уламків постраждала дитина. У хлопця дві тисячі дванадцятого року народження контузія та рвана рана стегна. Його госпіталізували, повідомили в обласній військовій адміністрації. Щодо руйнувань, то через падіння уламків в одному з населених пунктів області спалахнули кав'ярня, магазин та прибудована до нього котельня. Вогонь охопив майже двісті квадратних метрів споруд, але рятувальники його швидко приборкали. Вибуховою хвилею також пошкоджено скло в сусідньому будинку. А на Одещині ціллю ворога була припортова інфраструктура в Ізмаїльському районі, розповів очільник області Олег Кіпер. Обійшлося без постраждалих, але пошкоджено фасади будівель, зокрема й житлових. У повітряних силах уточнюють, що руйнування зафіксовані також на Харківщині і Черкащині. І повідомляють, що цієї ночі ворог випустив по Україні два балістичних «Іскандера» та півсотні безпілотників. тридцять три ударних дрони були збиті, зв'язок із ще дев'ятьма було локаційно втрачено, а один перетнув український кордон і потрапив до повітряного простору Румунії. Три ворожі гармати та склад Б К вполювали українські артилеристи. Кадри з бойової роботи по позиціях противника показали бійці сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Завдяки їхній влучності було знищено установку Д двадцять та дві гаубиці Мста-Б. Біля однієї з них було помічено ще й склад з боєкомплектом ворога, тож його теж ефектно здійняли у повітря. За учора росіяни втратили не тільки чимало техніки, а й солдатів. У Генштабі звітують про тисячу шістсот сімдесят ліквідованих загарбників. Знищено дванадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин та чотири артилерійські установки. Також було уражено більш як сто двадцять одиниць автомобільної та спецтехніки. Війна торік коштувала Україні близько ста мільярдів доларів, і це тільки та сума, що була виділена на сили оборони. Таку цифру оприлюднив президент Володимир Зеленський. Напередодні на спільній прес-конференції з британським прем'єром Кіром Стармером український лідер розповів також, скільки з цих коштів ми отримали від союзників, і пояснив, чому не варто недооцінювати український вклад у фінансування війни.
Партнерство. Не віддадуть. Війна двадцять четвертого року десь коштувала для України щодо забезпечення сил оборони біля ста мільярдів, з яких сорок мільярдів – це вклад України, тридцять п'ять – Сполучених Штатів, Європа двадцять п'ять. Ось приблизно вклад кожного з нас. Тому ми бачимо саме міцність в цьому союзі. І показуємо, що Україна, який робить вклад. Безумовно, найвищі – це люди, але ви бачите і відсоток щодо грошей.
Колись він із родиною мріяв поїхати жити за кордон, бо удома в Росії жодних перспектив, але доля розпорядилася по-своєму. Мешканця Амурської області поліцейські схопили за зберігання наркотиків, а потім задуреного агресивною пропагандою колишнього менеджера відрядили на війну проти України. Нині Кирило у полоні, здався, переконує сам, бо надивився довкола такого, що назавжди відвернуло від окупаційного війська та кремлівської ідеології. Тож тепер він хотів би лишитися жити тут, бо існувати під гнітом диктатури, впевнений, вже не зможе.
Город Благовещенск, Амурской области России.
Как далеко это от Украины?
десять тысяч километров примерно.
Ради чего вы их преодолели?
Подписал контракт, так как вынудили с мест лишения свободы.
тридцятиоднорічний Кирило має вищу освіту та колись обіймав пристойну посаду у торгівельній компанії. Жаліється, попався на зберіганні канабісу.
Дают срока несоизмеримые. Я за хранение конопли двенадцать лет строго.
Він відсидів рік, а у листопаді пристав до путінської орди та рушив в Україну.
Был в группе эвакуации. После того, как посмотрел, что происходит, сам пришел, сдался. Братоубийственная война, непонятно за что. Пропаганда, говорят одно, на самом деле все по-другому происходит.
То есть вы считаете, что до сих пор русские и украинцы — это братья? После того, что вы натворили?
Ну, с... Честно, просто там пропаганда по-другому все, и поэтому я и говорю, что это вынудело. Когда своими глазами все увидел, что происходит, все города разрушенные, школы, детские сады, я просто понял, что пропаганда работает в обратном совсем направлении. Я никакой, я считаю, что нет плохих наций, я считаю, что есть плохие люди, они везде. Нам говорят там, до боли такое, что там русский язык даже запрещен, а я удивился, что ребята, которые меня задержали, один говорил на украинском, второй на русском, они смеялись, и ну, мы заложники пропаганды, поэтому это и вынудило самому прийти.
Заложники пропаганды — это полбеды, а как насчет критического мышления? Оно у вас отсутствует?
Ну, понимаете, была доля сомнений, что не может быть все так. Нам говорили там, бери гранату, пытайся взорваться, если будут брать в плен, вы там издеваетесь там над всеми этими, ну, то есть это неправда. То есть нам там говорили такие вещи, там, вплоть там, голову отрезают, уши отрезают, запенивают, ну, ужасные вещи.
Та насправді, каже полонений, самі поплічники заледве не вкоротили йому віку, коли їхня група витягала тіло загиблого з передової.
Мы его взяли, и по нам с миномета прилетало с нашей стороны. Из моей группы четырех человек, двое были тяжело ранены, вот одному я помог, один погиб, я единственный, кто выжил просто. Значит, судьба третьего мне неизвестна.
Вы считаете себя оккупантом?
И я считаю, что то, что да, происходит, мы незаконно сюда пришли, вторглись.
Ну, лично вы о себе можете так сказать?
С точки зрения, ну, Да, скорее всего, да, потому что я приехал сюда незаконно.
Окупант твердить, нині він здогадується, чому агресивний російський режим рушив війною проти України.
Ну, был Янукович, и потом в дальнейшем, то есть произошел Евромайдан, сменили президента, и началась вся вот эта вот непонятная ситуация. Ну, то есть мое мнение, что просто, как сказать, огорчение, что типа не, по, не под их дудку пляшут, что ли, так сказать, что хотят в НАТО, хотят там, ну, свои какие-то, преследуют свои какие-то цели.
Полонений зізнається, кілька років тому він із родиною хотів полишити батьківщину, адже умови життя там стають геть нестерпними.
С две тысячи девятнадцатого года планировали покинуть территорию России, просто начались события, вот эти, связанные с ковид девятнадцать, то есть мы не могли просто выехать, элементарно закрытые границы. Я имею зарплату семьдесят тысяч рублей, получаю, ну, семьдесят тысяч, я из них там тридцать пять плачу за квартиру, пятнадцать за детский сад, живем на зарплату супруги, то есть развития никакое, цены постоянно растут, а цены на жилье, на питание, а зарплаты нет. Ну,
А куда хотели уехать?
честно, да хоть куда.
Тож, каже полонений, якщо вже так склалася доля, він ладний, якщо дозволять, лишитися тут, бо жити під гнітом диктаторського режиму йому вже не сила.
В дальнейшем хотел бы, наверное, чтобы получить какое-то политическое убежище, попробовать перетянуть сюда семью, я даже готов здесь находиться, восстанавливать города, доказать, что я, ну, нормальный гражданин государства, то есть не убийца какой-то там, бандит, без какого-то гнета, с нормальным развитием, то есть что ты живешь, развиваешься, что твои достижения, они где-то оцениваются.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б, Єдині новини.
Україна наполягає на доступі представників Червоного Хреста до всіх наших військовополонених. Про це заявив уповноважений президента з прав людини Дмитро Лубінець. Напередодні вперше на вимогу нашої сторони відбулася чотиристороння зустріч українського і російського омбудсменів, а також двох голів місії Міжнародного комітету Червоного Хреста, що представляли Україну та Росію з Білоруссю. Говорили про покращення умов бранців та їхнє повернення додому, а ще про необхідність створення змішаних медкомісій, які визначали б, кого з полонених за станом здоров'я треба обмінювати першочергово. Цей процес називається репатріація, і перший такий обмін між Україною та Росією, нагадаю, відбувся цієї середи. Додому з полону повернулися двадцять п'ять наших громадян, як цивільних, так і військових, серед яких захисники Маріуполя та Азовсталі, а також бійці з Курщини. Усі вони мають важкі поранення або хвороби, зокрема онкологію, туберкульоз, гангрену, що є свідченням нелюдських умов утримання у російському полоні. Він хоче знову повернутися до роботи та працювати руками, і допомогти йому в цьому можемо ми з вами. Павло Савощенко – воїн, який втратив руку у боях на Покровському напрямку. Нині проходить реабілітацію і потребує дороговартісної системи протезування, яка дозволить здійснити його мрію. Для встановлення ефективного біонічного протезу військовому потрібно вживити в кістку титановий імплант. Однак це коштує близько мільйона гривень. У центрі складного протезування нині збирають на чотирнадцять таких імплантів для чотирнадцяти українських ветеранів, серед яких і Павло.
От ми знайшли нашу ручечку спеціально для таких, як я, одноруких. От. І будемо зараз прокачувати нашу трапецію.
Так уже кілька місяців Павло тренується у реабілітаційному центрі для ветеранів «Титанові».
Хоч у мене і нема руки, от, проте все одно під час виконання вправи я рухаю е, тим, що в мене тут є.
Павло до війська прийшов із суто цивільної справи. Чоловік будівельник і сантехнік. Ледь не все своє життя працював руками. Торік Павла мобілізували.
Пішов по повістці. Це було двадцять сьомого лютого двадцять четвертого року. Я як гром-, як громадянин нашої країни, я вважаю, що це є мій обов'язок. Тобто, що зміг, то зробив. Короткий у мене бойовий шлях, ну, проте по-своєму теж насичений.
Після майже двох місяців базової підготовки і злагодження у бригаді, каже, мав бути гранатометником. Та, як то часто буває, у бойових умовах склалось по-іншому.
Так як у нас нехватка піхоти, то потрапив у піхоту.
Це був один із і досі найскладніших напрямків – Покровський. Їх перекинули на околиці нині вже окупованого Очеретиного. Там під час одного зі стрілецьких боїв Павло і дістав кульове поранення у біцепс. По їхній групі гатив ворожий кулемет.
Жорсткий такий стрілецький бій. Штурм був з мінометним обстрілом. Там вони не жаліли ні своїх, ні, ні наших, як то кажеться. Ті лізуть, штурмують, а ті ще й криють зверху. П'ятого одразу задвохсотило. А я тільки вже відчув, ну, зрозумів, що щось не так. Біжим, в общем, контролем траншею. Я розумію, що я двома руками держу автомат, а тут уже одною. Ну, <laughs> і я такий просто так раз, і я розумію, що це вже ззаді в нас, от, со спини. Ну, і зразу почав, в общем, одною рукою вести вогонь у відповідь. О, ну, тому що іначе нас би всіх чотирьох він би там і положив.
Із втратою одного побратима Павлу і ще трьом бійцям все ж вдалося відбитися від противника, що зайшов із тилу.
І я розумію, що я вже починаю від'їжджати.
Тож поранені та контужені побратими швидко наклали Павлу турнікет. Евакуація до стабпункту тривала шість годин, ще кілька до лікарні Дніпра. Шансів врятувати кінцівку після стількох годин з турнікетом майже не було.
Кажуть, ну, будемо різати. Ну, кажу, та я це зразу поняв. В будь-якому випадку це треба прийняти. Чим раніше, тим краще. От. Я одразу, в принципі, зрозумів вже так по тому, як у нас йшла евакуація, бо, ну, це теж нелегко, хлопці йшли, щоб нас витягнути. Також під цими обстрілами штурмували ще цю посадку.
Каже, ще дуже рятувала підтримка дружини, доньки і сина. Лікувався у Києві, на реабілітацію та протезування потім відправили до Львова.
Протезисти вони подивились, кажуть, ну так як в мене висока ампутація, вони мені зразу сказали, ми за тебе братися навіть не будемо, бо механіка, ну класичне протезування в моєму випадку Мені не, не поможе нічим. Получається дуже коротка культя, у мене тут сім сантиметрів кістки залишилось. На досвіді других хлопців, я скільки бачив, ну, вони їх не носять.
І тоді Павло став шукати інші варіанти, аби отримати дійсно функціональну руку, а не штучну кінцівку, що припадатиме пилом.
Дружина – це взагалі, це моє все. Вона, ну, вона, коротше, за мене, скажу по-простому, хоботить більше, ніж я сам. <laughs>
І випадково кохана Павла у тіктоці натрапляє на відео з українським ветераном, який вправно керує протезом.
Що ти готуєш?
Як з'ясували далі, таке протезування зветься остеоінтеграція. Це коли титановий імплант вживлюють просто у кістку і вже на нього кріпиться протез. Ця технологія, яку першим у світі ще у двадцятому столітті застосував шведський професор П'єр Інгвар Бронемарк для встановлення зубних імплантів. А кілька років тому його син Рікард привіз подібний цьому спосіб протезування до України, сертифікувавши наших лікарів проводити операції з остеоінтеграції верхніх та нижніх кінцівок. У світі вже кілька десятків років проводять подібні втручання. В Україні ж ця потреба з війною зросла в рази.
Розумієте, скільки нам ще попереду роботи? п'ять тисяч ветеранів складною ампутацією зробили тільки п'ятдесят сім операцій. Це нуль цілих один відсоток.
В'ячеслав – засновник центру складного протезування, єдиного, де наразі проводять остеоінтеграцію в Україні. Каже, часто цей метод чи не єдиний варіант для пацієнтів з високою ампутацією, коли культя надто коротка для якісного класичного протезування.
Завдяки цьому імпланту хлопець отримує біонічний протез функціональний, і він не буде обмежен в русі, у нього буде на сімдесят-вісімдесят відсотків рухливість.
Нині держава покриває вартість сучасних біонічних протезів. Проте це не стосується самих операцій та систем титанових імплантів. Одна така коштує двадцять три тисячі євро, це близько мільйона гривень. Тому, аби зібрати на імпланти Павлу та ще тринадцятьом ветеранам зі складними ампутаціями, у центрі протезування оголосили масштабний збір на чотирнадцять мільйонів гривень. І навіть розігрують автівку «Вольво» за донат від трьохсот гривень. Допомогти українським захисникам можете і ви за ку ар-кодом, що бачите на екрані.
Займався тепловими насосами, геотермальними полями. Також нові технології, кстати, які також прийшли до нас із Швеції, <laughs> так як і остеоінтеграція.
Тим часом Павло каже, мріє повернутися на свою цивільну роботу і все ж далі працювати руками.
Збирати ці котельні, паять там це все. Там хватає фізичної роботи, так? Але ну, просто зараз буду більше головою працювати, а не руками.
Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
десять мільйонів заявок. Програма «Зимова єПідтримка» стала наймасштабнішою серед усіх соціальних ініціатив, реалізованих через застосунок «Дія». За півтора місяця роботи програми заявки на виплати оформили десять мільйонів українців, з яких майже два з половиною мільйони на дітей. Про це напередодні повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Вона зазначила, що здебільшого люди витрачають цю допомогу на комунальні послуги. Я ж нагадаю, оформити заявку на отримання тисячі від держави через додаток «Дія» можна до кінця зими. Отримані кошти можна задонатити на потреби зе ес у або витратити на комуналку, ліки, книжки, одяг, автобусні чи залізничні квитки до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.